Знаєте, мені стало якось огидно робити ці всі огляди та відео. До речі, відео буде розмовним, тому ставте швидкість 1,5, можна слухати його фоном або взагалі заварити чай та відкиснути. Я розумію, що відео не айс і можна робити набагато краще, але є така штука, як гроші і монетизація на Ютубі, яка все псує, а саме псує всю творчість створення відео. От довго ти не випускаєш відоси і перегляди падають, разом з переглядами менше грошей отримуєш, а гроші зараз це все, ну, самі розумієте, бізнес є бізнес. І я ніколи не брехав своїм глядачам і не буду брехати. Канал це я створив для двох цілей. Перша – це трохи поділитись з вами своїм досвідом, і друга, основна, це заробити грошей, але про гроші трохи пізніше поговоримо. Як я раніше вже казав, що чим рідше ти випускаєш відео, тим менше переглядів, менше аудиторії, монетизації та такого іншого. І це прям заставляє тебе робити відео чим скоріше та з-під палки. Зараз я вам все поясню. Щоб зробити звичайне відео, відеоогляд, тобі потрібно перше – це роздобути інструмент. Друге – це нормально ним пропрацювати. І третє – досконально вивчити його та протестувати. Потім написати основу сценарію, знову попрацювати інструментом з різними матеріалами, наприклад, ситуаціями, виявити всі нюанси, прошуршати коменти в інтернеті, інфу нарити та тому подібне, і вже потім ти робиш фінальний сценарій. Далі ти береш його в руки, в цей фінальний сценарій, і знімаєш футажі, тобто відеоряд. Це все потім монтується та озвучується. І тут така справа, коли в мене немає інструменту або виходить якась там новинка, яку треба терміново зняти, поки інші ще не встигли, і вона в мене в руках там день або два, то половина пунктів цього списку просто пропускається або ігнорується. Ти береш інструмент і, не знаючи його, вже пишеш сценарій, і паралельно починаєш знімати футажі, і на стадії монтажу ти розумієш, що щось тут у тебе мало матеріалу, мало інформації. Ось тут мало футажів, тому як знімаються вони по кривому, короткому сценарію недоробленому, тому доведеться їх дублювати в відеоряді. А сценарій в тебе скудний, бо ти толком не працював інструментом та про нього мало що знаєш. А ось тут криво записалось, в ідеалі треба було б піти на місце і доснімати, але вже ти монтуєш, тобі нема коли. Тому сроки горять, дедлайн, всі справи. Давно відео не випускав, давай, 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 давай. І в результаті робиш неякісно, криво, косо, і потім крінжуєш зі всього, всього процесу зйомки, монтажу і самого відео. Але це мої трабли і загони, про це я розповім в кінці відео. Я хотів ще торкнутися теми актуальності інструменту та продажних блогерів. Наша спільнота, а саме українськомовний Ютуб, в такій сраці, що ви уявити не можете. Запам'ятайте одне, нормальний інструмент, він був до, приблизно в нульових роках.
Зараз весь інструмент — це гівно просто по якості, що Bosch, Makita, Hilti, Likota, Milwaukee, Stanley, там Dnipro M, gtm, лідери, гранти. Оце все робиться майже на одному заводі, може десь близько, і по якості воно або все зрівнялося, або починає зрівнюватись. І якось на оце все робити огляди я вже не бачу сенсу. Знаєте, це як кидати в повітря мертвого голуба з надією, що він взлетить. Але тема інструменту, як і голуб, вже мертві і нічого цікавого з того не вийде. Зараз весь актуальний інструмент вже винайдено. Акумуляторні болгарки, реноватори, нейлери, бензопили по бетону, циркулярки по металу, нічого нового нема і не з'явиться. Там ще може бути така тема про, як його там, літій-іон високої щільності, щось типу того, але це тема просто одного відео, і розмусолювати один і той же інструмент вважаю нудним і неактуальним. Наприклад, одна модель болгарки, і вона там графіт, Дніпро М, Стенлі, оце все одна болгарка, але різних фірм, і виходить скільки одна модель, і там буде у мене 6 оглядів, ну це тупо. Робити таке заради переглядів, ну таке собі, знаєте, я не хочу кормити шлаком свою аудиторію, я її поважаю, але є люди, яким все одно на своїх глядачів. Також чому спільнота мертва або напівмертва, в цьому винні самі блогери. Розумієте, вони настільки продалися, що один обсирає інструмент, фірму, щоб йому заплатили, щоб він не обсирав, інший хвалить її, щоб йому заплатили. А оця вся клоунада бігає також по фірмам, клянче грошей у них, клянче інструменти на свої огляди, щоб вони ж і заробили гроші, ну і паралельно з фірм подоїли. І це все шапіто дійшло до такого, що вони почали один одному кидати страйки та репорти в спробі забанити один одному канали. Ладно, вони б там би пізнавальні відео знімали, але це продажні огляди заради грошей та переглядів, а перегляди, ну, дорівнюють гроші, тобто все ради грошей. А взагалі ці всі блогери — це просто проксі фірм-виробників електроінструменту. Один під Дніпро М та Грандом, з вказівкою з цих самих Дніпро М намагається топити, душити там gtm та блогерів, які його підтримують. Ці ж GTM-щики, лідери-шмідери, навпаки, по наказу своїх господарів атакують інших. А ми, як звичайні роботяги-глядачі, повинні дивитися оці всі щурячі бої. Я от руснявих блогерів, руснявих я не піду дивитися принципово. Я хочу дивитися наше, а у нас тут таке гівно. От і дивимося оцей весь продажний крінж-парад, і сидиш такий плавлений, думаєш, що це за гівно. Тому, чесно, мені огидно в такому ком'юніті варитися. Я буду трошки змінювати вектор каналу, не на огляди електроінструменту, а точніше, як ним працювати. Тому відео будуть виходити приблизно Раз в 2 неділі, але по 20-30 хвилин. І з приводу грошей, тут мені все сумно, прикро та огидно. Знаєте, навіщо я так сраку рвав для монетизації? Вона вся йде нашим бійцям. Як тільки отримав і вивів я ті 100 баксів з монетизації, одразу відправив нашим людям. Бо для цього я й робив цей канал, для грошей, але не собі. Бо гроші ти в могилу просто не забереш, а життя вони можуть комусь врятувати. І от коли моє ком'юніті, а саме фан-клуб, Все Сам, люди, які допомагають з моїми відео, можна сказати, редакція каналу, Сквад Восход, роботяги Хай. Ми збираємо більше донатів, більше інструменту, більше всього, чим всі оці срані блогери інструменту, оглядачі разом узяті. Щоб ви зрозуміли, це просто звичайні люди без там ютуб-каналів, аудиторії, монетизації, донатів, які просто пашуть там 5-2, але вони роблять більше, чим всі оці срані оглядачі. Це просто, я вважаю, ці всі блогери — це трутні на наших горбах. Ви полистайте їх канали і почитайте, що вони там зробили за ці всі роки війни для наших людей. За то, як на нас заробляти, то вони перші. Всучувати роботягам це все своє гівно продажне. Ну, ось таке відео вийшло, просто мені гидко на це все дивитися, в цьому всьому варитися. Бажаю обом сторонам конфлікту жаби та гадюки попередавлювати один одного, бо саме цього ви і вартуєте.